Друзі, вечір добрий. Хотів би я вас застерегти трошечки по занурюванню в водоймища з 6 по 19 включно, бо раніше я занурювався, але минулої зими я взнав, що цього робити не варто, і зараз поясню, чому і звідки такі знання, і чому я їм надаю значення цим знанням і перестав занурюватись саме в ці, скажімо, період з 6 по 19, хоча релігія каже, що навпаки, що це водохреща і так далі, і так далі. Із глибин давності свідчить про те, що саме в цей час земля очищається, і ця водиця, вона є максимально токсична, бо тому що в ній збирається весь, весь, весь шлак. І якраз в цей час не варто занурюватись в водоймище, хоча ми знаємо, що навпаки. Звідки ці знання, зараз я вам даю ссылочку. Правило предків гласить чітко: з 6 по 19 января включительно входити в воду в відкритих джерелах, річки, озера, родники, проруби не можна. Це не залежить від міста, погоди чи лічної сміливості. Це древній кожнорічний обряд, час, коли сама стихія води совершает свою глубинную невидимую работу очищения и обновления, тобто очищення і обновлення сама природа, сама матінка земля. Ігноруючи цей завет, человечество йде проти закона природи, а релігії перетворюють цей час в привід для масових купань. Часто вводять в блуд, підмінюючи суть обряда, його зовнішньої небезпечної форми. Чому ці 2 тижні особливі? Це дні чистки води, природний і космічний цикл після зимового сонцестояння коляди природа, хоч і в скритому режимі, в прихованому, повертається до весни. Повертає до весни. Цей час, коли світло прибуває, а мороз кріпне. Вода знаходиться в своєму мінімальному життєвому циклі. Під льодом проходить внутрішнє обновлення. З точки зору традиції, цей момент її великого спокою і самоочищення перед тим, як дати силу майбутньому урожаю і життю. Тривожити її в цей період все рівно, що будити глибоко сплящого. Вода святиться сама по собі, їй не можна заважати. Цей час тишини, спостерігання і внутрішнього приготовлення, а не активного вторження в стихію. Ігнорування обряда – це розрив з заведом. Коли люди, підігріті ідеєю крещенського закалювання, масово йдуть купатися в прорубях саме в цей період, вони здійснюють дві помилки. Порушують природній процес, вони вторгаються в воду в той момент її найтоншої роботи, вносять хаос, движення, крики, человеческий дух в простір, потребуючий спокою. Підміняють суть формою, религиозный обряд водосвятия, освящение воды. Подразумевает ее принятие, сохранение и благоговейное использование, а не обязательное погружение в источник. Массовое купание часто становится профанацией, актом бравады, а не священнодействия. Так человек теряет глубинный смысл и связь с изначальным природным законом, заветом. Це про підміну понять, друзі. Это и есть неприятие себя. Народ, забуваючий цю мудрість і починаючий покорять, покорювати, підкорювати зимову воду в заборонені для цього дні, відмовляється від своєї ролі спостерігача і хранителя природних циклів. Він вибирає роль підкорювача і потребителя. Он меняет внутреннюю тишину и уважение на внешний эффект и азарт. Это ярчайший пример того, как человек, потеряв связь со своим вышним внутренним законом и предками, начинает жить по навязанным поверхностным шаблонам, думая, что оздоравливается и очищается, но на деле лишь тревожит покой стихии в ее сакральное время. Что же делать в эти дни с 16 по 19 января? Чтить воду, но не тревожить ее, наблюдать за ее Зимней красотой благодарить, набирать воду для питья и освящения из источников не допускается традицией. Сосредоточиться на внутреннем очищении, мыслях, словах, делах, готовясь к встрече праздника водосвятия как времени получения дара, а не внешнего подвига. Таким образом, соблюдение этого запрета – это акт принятия себя как части природного круговорота, мудрости, понимания, что есть время для действия, а есть время для благоговейного невмешательства. Силы – это сила в умении уважать тишину и законы, а не в умении их грубо нарушать. Нарушая этот завет, человек не закаляется, он лишь демонстрирует свое отчуждение от мудрости рода и ритмов земли, лишая себя возможности жить в истинной гармонии на своих осознанных условиях. Из архивов Зоряной книги предков, хранитель Леи Лиа. Зоряна книга предків – це, друзі, знання, генетична пам'ять, родові знання, передані по крові, по генах, з уста в уста. Дещо запечатлено на табличках. Лілія Володимирівна, вона єдина жінка на землі, яку я знаю, яка знає своїх першопредків від перших чоловіків на землі і до сьогоднішнього дня. Вона з тих родів, які зберегли традиції, пам'ять родову генетичну, без іскажень, донесли їх сьогодні. Це ті роди, це та жінка, яка має зв'язок з духами предків, може прикликати будь-кого з ваших предків і поговорити. Отже, це єдина жінка, яка знає і може підтвердити своє походження, правдивість зв'язку родового, генетичної пам'яті, яка не з книжок, а з генетичної пам'яті дає знання, передає нам і показує, де є викривлення. Викривлення ряжених, викривлення псевдовчителів, книжок, інформації в інтернеті. Я сам піддався на цю кривду, пройшов шлях і, скажу вам, по організму в мене були. Вилазило це боком, це занурювання саме в ці часи. А також це взагалі не потрібно показувати на публіку. Дуже багато є моментів, яких ви не знаєте. Це сторінка у Фейсбуці Леї Володимирівни. Лея Володимирівна, Лея Лія.